Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Вітаю з Днем Збройних сил України! Бажаю здоров'я, мирного неба, скорішого повернення додому. Ми віримо в вас! Слава Україні!
Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди, як годиться, хай всюди спокій, лад та мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, із 6 грудня, воїне милий.
Дорогі наші захисники і захисниці, вітаю вас зі святом, бажаю вам здоров'я, перемоги і щоб ви поверталися живими і здоровими. Ми вас любимо, чекаємо і віримо в вашу перемогу.
З Днем Збройних сил України! Вітаємо наших героїв, які ціною власного життя захищають Україну, бережуть спокій і дарують надію на вільне і щасливе майбутнє. Від щирого серця, з любов'ю і великою пошаною дякуємо кожному і кожній, хто мужньо боронить нашу державу. Пам'ятайте, що ваші сім'ї чекають на вас, і коли ви повернетесь, цей день запам'ятається як найсвітліший і найщасливіший в житті. Нехай це вам завжди надає наснаги. Слава Україні! Героям слава!
Любий воїне, вітаю тебе з Днем захисника України. Хочу побажати тобі якомога швидше повернутися додому з перемогою. Дякуємо тобі за те, що кожного дня борониш і звільняєш наші землі.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать мирному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно прийняли як борг почесний.
А волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні.
Хай пролунає слава Україні!
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в містах невідомих невідомі останки. Є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.